Ми їдемо в гори! Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Е, вирішили ми цей. Вирішили ми поїхати в гори.
На гриби.
Ну, о, Свята каже на гриби, я на рибу. Їдемо переночувати, їдемо, подивимося, що там в горах, як там люди живуть, чи все там в них добре, так?
Чи сніг зійшов?
Чи, чи сніг зійшов. Ну, аби, аби не дома, аби не дома, так.
Ну що? Красиво?
Так.
Йдемо туди ближче зараз. Туди, бачиш, по цьому мосту. Не боялись ти пройти по такому мосту?
Я хочу, пішли. Луся по емоціям розстроєна.
Без.
Мама, Лілуся по емоціям дуже розстроєна. Мама, Лілуся дуже розстроєна.
Зараз ми підійдемо, почекай. Обережно тримайтеся і дивіться під ножки. Що? Руку? Зараз. Дійдеш до камінчиків, зараз дам руку.
А такі браслетики по чому? Так само. сорок гривень. Такі сорок. Угу. Ясно. О, тут біля водоспаду. Такий базарчик є, такий це. Йдемо далі. Що в нас тут є?
Об, образно дуже
Дивись, які сири, які ковбаси.
Ну що, татарів, татарів, татарів не зайшло. Ми хотіли куди попасти, Світа, на...
Женецький гук.
Як?
Женецький гук.
Женецький гук. І нам не вийшло, тому що там караваном, якщо заїхати, то тільки в одну сторону, потім п'ять кілометрів задом давати, ні розвернутися, плюс вісімдесят гривень з дорослого і сорок гривень з дітей. І там п'ять кілометрів, аби ти п'ять кілометрів пішки, там щось було, та.
П'ять кілометрів.
Ну, одним словом, дуже так все весело. Ми, ми їдемо, ми їдемо далі, ми їдемо на
Поляна перці.
Поляна Перці. Я думаю, що перців, а то просто перці. Ну, їдемо, подивимося, що там. Зараз глянемо. От заїзд на ті перці. Отака от дорога. Така дорога, це просто завал. Я не знаю. Я просто не можу якось зрозуміти, куди в Україні ще можна десь поїхати. Як тут нічого нема, крім, Крім бездоріжжя. Сумно, дуже сумно. Ніякої інфраструктури. Того й до нас ніхто не їде, у нас немає інфраструктури, у нас, ну, на, нас, нас хіба в якусь колибу забитися, набухатися, я не знаю, якусь на чани ще якісь залізти, ладно. А так, щоб ти собі отак зібрався, десь поїхав з сім'єю.
Ні, ну так можна, але йди п'ять кілометрів пішки до водоспаду.
І що? Ти при...
Йди три кілометри до цієї.
Я маю на увазі якісь площадки, де ти можеш запаркуватися, де ти можеш стати, намети розбити, ще щось, де є під'їзд до того, розумієш, щоб ти хоча б міг туди під'їхати. Та то, ну, та от воно от полонини, ну.
Ну, треба пі- пішки дойди.
Ну от дивися, я от хотів би там десь собі стати, якийсь класний краєвид. Я не можу ніде стати, може немає дороги взагалі, вона відсутня. Вони на, на тих квадроциклах і на джипах туди возять. Ну це, це, це... Добре, куди ми їдемо? Якась хата на куди? На дереві.
Так.
Їдемо хата на дереві. Не без поняття, що то є, десь сторона Ворохти.
Як, якщо ми ще теж туди доїдемо.
Так, якщо ми туди, якщо ми туди не доїдемо, то я куди ми поїдемо?
Додому.
Ні, додому ми поїдемо завтра. То я, я не розумію взагалі, чому люди їдуть сюди. Ну хіба десь от взяти палатку, дійсно піти десь туди на полонину, вон там якісь, бачу, готельчики зробили з тим. І то ти туди, ти не доїдеш туди машиною, просто там бачиш готельчики такі, ніби як купола.
Бачу, була, таке, як Яворівському похоже.
Ну, ти, та, і ну, ну от хіба тут, і то ти машиною туди не доїдеш, тебе завезуть, напевно, на тих їхніх джипах чи що, ну, тих їхніх квадроциклах. Тут люди, от дивіться, от зараз я вам покажу, от люди йдуть, і тупо немає навіть тротуару. Це дорога на Ворохту, так? Це ми Ворохту, от, на, ми верх, на верховину.
Ми ворог на верховину.
От люди йдуть, і їх може тупо збити машина, тому що немає, навіть, навіть тротуару немає. Я розумію, що дякуємо Богу, що є, нам дорогу тут зробили, хоча б є дорога центральна. Та, ну, це не туристичне місце.
На бесідку ти не можеш.
От на, на бесідку навіть не можеш заїхати, ти розумієш? Ну,
А де стати машиною?
ну, ти стаєш серед дороги, ти перекриваєш, от, палиш дровами, ти всім дихаєш тим. Ну, і повний, напевно, ну, екстаз. Ну, я, я не розумію, просто. <laughs> Я розумію, що в нас люди люблять гроші, ну, у них тут, по-перше, ціни. Ми, я, ти пішла на цей, на водоспад в Яремче, та? Ну, ти, ти спуститися з тої канатної дороги, яка одна там, то навіть не водоспад, то просто потік паде. От і все. І спуститися з тої дороги, там скільки ти кажеш, шістсот гривень, та?
шістсот гривень. Так.
А що там ще було сто п'ятдесят ще?
Це якщо тебе знімуть ще на...
А, якщо тебе ще не на камеру будуть знімати, то ще сто п'ятдесят гривень плюс. Ну, то, та ні один француз, ні один німець сюди не приїде, на той поляк навіть сюди не приїде, йому тут нема що робити. Ну як, от, от дорога закінчилась, все, далі просто всюди польова дорога, всюди. Ну, коротше, приїхали ми на...
Але це...
Свята, куди ми приїхали? Рачківський, так?
Що?
Е, не.
Так, друзі, приїхали ми. Щось знайшли. Ну, ми тут були раз. Що теж ходили за грибами тут. Ну, але якість дороги тут, ну, просто-просто жах. І туди, напевно, навіть пішки не підемо. Наразі ми були того року, то ще цього всього не було. Це тільки зараз поставили. Ну, от за цю зиму ми були осінню. От. Рекреаційний пункт привал. Ну, там красиво. Далеко, мокро, грязно, але красиво. Ну, хоча б тут зупинимося. Наразі тут станемо. Ну, так і все, як я хотів. Все, як я хотів, приїхати в гори, просто сказав, приїду в гори, от поставте мене десь в гори, і щоб я міг просто переночувати, і все. Більше мені не потрібно, не потрібно нічого. Ну, це так, щоб вдома не сидіти.
Вже не каже признаки цивілізації. Туалет, правда, закритий. Що там?
Вода, але вони ще порожні.
Ну, от то. Рукомийка. Та на зиму хто буде тобі сюди воду заливати? Ну, але бруківочку поставили. Ну добре, вже хай би було хоч платне, але би було.
Ну, ну, ну добре, але тут тільки таке, а машини де паркувати.
Слава Богу, хоч щось поставили. Що без... Ну, бач, вони там засипали шутер, то значить.
А вони, напевно, там будуть робити парковку ж.
Та.
Але якщо вже воно огороджене, то воно вже буде платити.
Та хай буде платне, аби тільки було, аби десь можна було хоча б з дороги з'їхати вліво-вправо. Щоб не, не, не впасти в пропасть, або щоб тебе трактор не тягнув.
Витрим. Бо вони мене витримають.
Ага, тут багаття можна розводити.
Що хтось навіть пробує?
Ага. Це що тут? Ну тут, бач, хоч можна пройти, там по дорозі не пройдемо. І, до речі, там вверху ще є готель. Але хто в той готель може попасти по такій дорозі, це під великим питанням. Ну, того року ми тут були.
Ні, ну, ну гарно, гарно. Ну там ми вже були в- десь в жовтні місяці.
Ну, так, ми були. Жовтий місяць, то тут ще палатки стояли. І так люди дікарем трохи, а ми там були, стали, отам. І там ми сили болото.
Але бачу, вони якісь це, вони вже тут закопувати будуть каналізацію чи що.
Ми там ще шашлик робили. Не знаю, що вони там закопують, але хай щось роблять, було б супер. Але тут досить прохолодно, правда?
Гори? Що ти хочеш? Тут і літом прохолодно.
Я хочу тут жити.
Сплюнь!
Добре, ми тебе тут залишимо.
Ми пішли м'ясо жарити.
Та нема в нас м'яса, що ти взяв? Що ми?
А ти що купив?
Макарони з сиром.
Макарони з сиром.
Я дома їх їсти макарони. Я м'ясо хочу.
Тих? Ні, це нема. Ні.
Макарони з сиром.
Добре.
З яйцями. Макарони з сиром.
Ще якісь побажання будуть? А то ж ми вдома могли так макарони поїсти, правда, пан Сергій?
Звичайно.
Ну, а тебе в гори потягнув. Ну от не можеш ти, та? Ну от скучно тобі, да? Дома було.
Страшенно скучно.
Та?
Захотілося макарони поїсти.
З видом на гори, та? Ні, ну вид, звісно, шикарний, якщо не рахувати то болото, але... Гори.
Гори і макарони. <laughs>
Ай, боже. Та розкажи, як ти на гук не доїхав, на хату не доїхав, бо сказав, все, далі не їду.
А ну, кажи, як то все було, розказуй правду.
Що? Яку?
І куди ви мали, не доїхали? Їхали, не доїхали.
Ну.
Їхали ми на гук.
Угу.
І що гук? Гукнув нас.
Гукнув, тобі треба йти п'ять кілометрів пішки, але тато не хоче йти, блядь.
Та я казав, що там ціни, я ще перед цим казав.
Ну, та ціни, але...
Далі, куди ми їхали після гуку?
Долина перців.
Долина Перці. Що було в Долині Перці? Там дорога просто польова. Навіть от, якщо взяти цю дорогу, отак, бачите, яка вона там красива. От вона, напевно, в десять разів краще тут, чим там. От. Потім ми мали куди їхати.
Хата на дереві.
Хата на дереві, де? В Ворохті.
Верховина, але ми не доїхали ще.
Верховен.
Бо ти сказав, все, далі не їду. <laughs>
Ну, бо я потім побачив це місце і згадав, що ми тут були, і сказав, що...
Діти, діти.
І сказав, що ми будемо тут.
Все, діти сказали, що вони тут будуть жити.
Та, діти, їм качелі, більше їм нічого не треба.
<laughs>
Не?
Ну, все, якби мала гумаки, я пішла б в гори.
Блін, чого я тобі гумаки не взяв? Куди би ти там пішла, мати Василя?
Ням-ням.
Бон апетит!
Мерсі.
Мерсі.
Бери салфеточки.
Ммм.
Що?
Смачно. Дуже смачно.
Це що, півдня не їсти, то звичайно все буде смачно. Ти б вже й землю їла, напевно.
Пробуйте. Макарони з сиром дуже смачні.
Та. Добре, йдемо пробувати. Засада. А ну пусти воду. Трошки. А воно аж туди і пішло по рамі. У нас тут засада пішла. Десь прорвало трубу. Те, що йде на каналізацію. Треба буде шукати. У нас вечеря. Все, діти наїлись. Дружина теж. Гори там. Ми тут і зараз лягаємо спати. Яка година, дівчат?
Шоста.
Пів сьома. Ну, то якраз нормально.
Угу.
<laughs> Восьмій годині лягаємо спати. Зараз діти, діти туди, я тут, дружина там.
Одинадцять.
Гори там. Ну все, ми ще і далі в горах. Вже у нас вечір. На вулиці в нас. Коротше, на вулиці темно і холодно. От. Повечеряли. Пані Світлана дивиться свої серіали. Мурашки веде. Що, спадки?
Ні.
Ясно, не спати.
Ні.
От, так що ми лягаємо спадки. Всім до завтра.
Ні.
Тако зранку з кавуською. Просинаєшся, тако виходиш з тої берлоги, а тут гори. Йо. І зараз буде, напевно, дощ. Пані Світлана теж встала. Доброго ранку. Ляпота. Ну що, друзі, все. Збираємося потихеньку. Збираємося потихеньку, але є одне но. Після кожної ночівлі, в таку пору року, ну і літом теж, у нас, у нас засада. У нас запотівають вікна. При тому так, що, що аж водичка тече. І там зразу колабає. Це все з наших легенів, чи то?
Калю.
Чи то гори нам так наплакали?
З гірського повітря.
Ага. А на морі то виходить з морського повітря, так?
Так.
Ага.
Так точно.
І така процедура кожного разу. Перед тим, як їхати. Ну зато вікна зато завжди, завжди чисті, правда, Світ?
Угу.
<laughs>